Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Також радо вас віта наша школа лісова. Мудрець сказав, краса врятує світ. Але уже на протязі століть панує істина проста. Наш світ рятує доброта. Людина в світ приходить для добра, щоб в світі цім добро творити. І зрозуміти людям всім пора, що в серденьку з любов'ю треба жити. Добро, як сонце, воно всіх зігріває. Добра людина дарує іншим тепло. З добрими приємно спілкуватися. Така людина дарує радість і посмішку. В народі кажуть, від добра добра не шукають. Все добре переймай, а зла уникай. Добре діло роби сміло. Світ не без добрих людей. Добро роби, і добре буде. Доброму всюди добре. Все добре, що добре кінчається. Добро творити, себе веселити. Добро не лихо, ходить тихо. Сьогодні ми поговоримо про найважливішу цінність людської душі, про доброту. Доброта допомагає творити, вона відроджує, вона лікує. До нас з вами знову завітали наші друзі Нічка та Гавчик.
Вітаю вас, малята.
Мурняу. І я вас вітаю. Гав, гав. Друзі, як ви гадаєте, а що людині потрібно для щастя? Людині потрібно здоров'я.
Я думаю, їй потрібні хороші друзі.
Щоб рідні жили довго.
Потрібно, щоб люди були добрими.
А що ж таке доброта? Як ви гадаєте?
Доброта – це уміння співчувати.
Няу. Це вміння відгукуватися на горе. Гав.
Це милосердя до того, хто потребує допомоги.
Мяу. Так, правильно, це добре ставлення до всього, що вас оточує. Я отримала листа від кішки Мурки. Послухайте, будь ласка. Коли я була маленьким і пухнастим кошеням, мене всі любили.
Всі грали зі мною, мене поїли молоком з миски і добре годували.
Мяу.
Потім я виросла. Люди змінили своє ставлення до мене і чомусь викинули мене на вулицю. Я стала безпритульною кішкою. Брудна і кудлата шерстка вся звалялася і стала непривабливою. Тепер я живу на вулиці, де мені холодно і голодно. Дуже-дуже хочеться, щоб мене хто-небудь взяв до себе в будинок. Адже я така лагідна і добра. Люди не повинні так жорстоко чинити з нами, адже друзів не зраджують.
Така сумна історія.
Так, на жаль, і таке буває, що людині може набриднути тварина, і вона не хоче за нею доглядати. І якщо людина погана, безсердечна, безвідповідальна, вона може вигнати кішку чи собаку на вулицю. Чи правильно чинять люди? Ні, неправильно.
Ні, неправильно.
Так, треба пам'ятати, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей. А саме, вони можуть переносити небезпечні захворювання, збиватися в зграї та бути агресивними. Тому потрібно бути обачними. Запам'ятайте, дітки, перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все продумати, чи зможете ви виконувати свої обов'язки постійно і багато-багато років по тому. Потрібно розуміти, що тваринка – це не іграшка, якою можна трошки погратися, а потім забути про неї. Це жива істота. Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Завжди майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок. Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти клінік, волонтери, працівники притулків для тварин. Ці люди допомагають тваринкам, що потрапили в біду. Вони збирають тварин з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо ви помітили жорстоке ставлення до тварин з боку людини, треба повідомити про це дорослих. Вони зможуть захистити тварину та повідомити про знущання в поліцію. В нашій країні Вступив в дію закон про захист тварин від жорстокого поводження. А ще на початку жовтня кожного року відзначають Всесвітній день захисту тварин. Безпритульні тварини не змогли б прожити на вулиці навіть дня, якби не існували ті, що переймаються їхньою долею, дбають про них справді, як про молодших своїх друзів, підгодовують їх, відвозять у притулок, шукають тимчасові перетримки, де собак та котів приводять до ладу і лікують. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. А також завдяки волонтерам все частіше чотирилапі знаходять собі нових та справжніх господарів і стають для них справжніми друзями по життю.
А що таке притулок? Няу.
Притулок – це місце, в якому небайдужі люди піклуються про знедолених тварин, підгодовують, лікують, шукають нових господарів. Звичайно, ви ще маленькі і не можете допомогти всім тваринам, які цього потребують, але це роблять дорослі. Щоб ваше серце було добрим, то не чиніть зла. Допомагайте, чим зможете. І немає різниці, людина це чи тварина. Всі ми хочемо ласки, любові і захисту. Ніколи не завдавайте болю тваринці, бо їй так само боляче. Я вірю, мої маленькі друзі, що в кожному вашому серденьку є місце для доброти, ніжності, чуйності, любові та милосердя. Будьте чуйними, будьте добрими, бережіть природу. Дякую вам, Гавчик і Нічка, за допомогу. До нових зустрічей, малята! До нових зустрічей, малята!
До нових зустрічей, малята!